У греко-католицькому кафедральному соборі релігійних святинь чимало. Втім, є у храмі й місце, яке відвідують не всі віряни, а тільки ті, хто добре знає історію собору. На задньому дворі знаходиться вхід у підземелля, там холодно й темно. Кілька залів з тунельними входами до крипти, де ховали священиків до тисяча дев'ятсот сорок шостого.
По древній традиції монахів-єзуїтів відразу було зроблено крипту. Крипта – це підземне таке захороніння, поховання, вірніше, яке раніше робилося в катакомбах при древніх християн. Бо була така традиція, що християни ховали своїх мертвих в катакомбах, тому що вони були постійно в гоніннях. Їх переслідували, їх знищували. І по римському праву не можна було гнати християн там, де були мертві.
У підземеллі греко-католицького собору поховано дев'ять єпископів, ректори Богословської семінарії та каноніки. Багато років тому тут було сотні поховань. Серед інших тут спочивав і один з перших єпископів краю Андрій Бичинський. Його могила за традицією замурована кам'яною стіною.
Стоять в шоці, ми в шоці.
За радянських часів крипта пережила багато руйнувань та пограбувань. Екскурсовод Сергій Петканич розповідає, за свідченням місцевих, був час, коли крипту пограбували, а рештки похованих єпископів та священиків просто порозкидали в тунелі.
У вісімдесятих роках на крипту греко-католицького собору напали вандали, які зруйнували близько п'ятдесяти могил. Однак чи Божою ласкою, чи випадковістю гріб Андрія Бичинського, першого єпископа Закарпаття греко-католицької церкви, залишився неушкодженим.
Тут же був похований єпископ Теодор Ромжа, вбитий радянською системою в сорок сьомому році, тільки тому, що у домовині мученика не було нічого цінного, мощі блаженного вціліли, каже екскурсовод пан Сергій.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли сюди прийшов Ласло Пушкаш, мистецтвознавець із сестрою Теофілою, монашкою, яка вказала саме те місце, де було знайдено поховання, де був похований Теодор Ромжа.
У крипті також є кілька невідомих поховань, особистості яких досі не встановлені істориками та мистецтвознавцями. Пан Сергій каже, ті, хто відвідує крипту як вірники та й просто цікаві, можуть більше дізнатись про життя та історію Мукачівської греко-католицької єпархії.